Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні я вам покажу, як я намалював верхушку картини велосипедистом. Так, оце восьмерка, оце дев'ятка, оце одиниця, так, там двойка і шестерка. Оце така гарна картина у мене виходить. Та і ще тут. Тут ще я не показав 19-й. Отут намалював. І 16-й зелений. Не, ну, у мене зеленим добре виходить. Вот ще дев'яткою замалював. Так. І тут шестерка біла, якщо вам видно, а якщо не видно, не знаю. Так. Оце така гарна картина у мене виходить. Верхушка вже все замальована. Так, осталися вот тут деталі залишились. І тут малесенькі. Отака картина у мене виходить. Ну що, друзі, всім пока-пока.